Педагоги з Коломийщини взяли участь у польсько-українському проєкті. Вчителі економіки Галина Терлецька та Наталія Венгренюк – єдині представниці району. Упродовж року вони відвідували навчальні тренінги. В рамках проєкту також побували й на стажуванні у Кракові. Більше знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Ініціативна молодь – регіональна система підготовки тренерів з підприємництва для української системи освіти. Таку назву має польсько-український проект. Його реалізовують в рамках програми польської допомоги розвитку 2012. Фінансову допомогу надає Міністерство закордонних справ Республіки Польща. Співорганізатори – громадський центр «Ділові ініціативи» з Івано-Франківська, Фонд розвитку місцевої демократії та Малопольський інститут територіального самоврядування і адміністрації. Прикарпаття на проєкті представляли 15 педагогів. З Коломийщини відібрали тільки двох учасниць – Наталію Венгринюк та Галину Терлецьку.
Коломийський район, а саме відділ освіти, надзвичайно пишається такими вчителями, як Галя Терлецька, Гвіздецька школа, Наталя Венгринюк, Коршівська школа. Ми покладаємо великі надії саме на такий проект, тому що наявні зміни започаткованого проекту дають можливість введення в школі інноваційних методик, введення нових програм і, звичайно, сподіваємось на результативність ту, яку ми бачили у школі.
Про проект для вчителів економіки у сільській місцевості педагоги дізналися з інтернету. Тепер вчителі з Коршівської і Гвіздецької шкіл є сертифікованими тренерами з підприємництва.
Вони нас навчали, як правильно і як зацікавити дітей економіки підприємницькій діяльності. Було цікаво і повчально. На кінці цього всього ми отримали свідоцтво про те, що ми маємо право займатися навчанням всіх людей, які хочуть зайнятися підприємницькою діяльністю на території нашої області.
Проект «Ініціативна молодь. Регіональна система підготовки тренерів з підприємництва для української системи освіти» проходив у три етапи. Перші два навчальні тренінги відбувалися в Івано-Франківську. Завершальний акорд – стажування у Кракові. В Польщі учасники провели тиждень.
У них уроки проходять не лекційним способом, а в більшості все практичним. Дітей навчають, потім все практика, практика, практика. Те, що, на жаль, немає в наших школах. Ну, от подивилися ми про те, як ми проводили ці уроки і впроваджували в своїй школі, то це було дітям надзвичайно цікаво. І приємно те, що учні, які приймали в цьому участь, навіть змогли зайняти певні місця на районній олімпіаді з економіки, поїдуть на обласну олімпіаду. І діти, які навіть не планували десь в майбутньому поступати на економічний факультет, вони вирішили, що це досить цікаво. І є такі учні, які вирішили після 11 класу поступати на економічний факультет.
Проект спрямований на розробку та реалізацію ефективної методології навчання молоді підприємництву. Для реалізації цієї мети організатори підготували фахових українських викладачів. Набуті знання новоспечені тренери вже практикували на пілотних уроках. Їх Галина Терлецька і Наталія Венгринюк успішно провели у Гвіздецькій школі.